Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розкажу про себе, про мій спосіб життя і так далі. Отже, почнемо з того, що я почав вживати як добавки, такі спортивні добавки, які потребує наш організм, який я просто не отримую в такій кількості, якій треба з їжі. Отже, це протеїн, тобто білок, можете подивитися взагалі про ці добавки відео на нашому каналі. Минуле відео, там я розповів, чому це не шкідливо і чому це корисно. Отже, білок, креатин, такий зелене яблуко, омега-3, вітамін С і магній, магнезіум. Магній теж корисні додатки, які мені треба. Отже, також хочу вам розповісти про мої хобі, які в мене зараз, і взагалі про мій спосіб життя. На першому місці в мене стоїть, ні, не читання, як ви могли подумати. Я, звичайно, люблю читати, а на першому місці в мене стоїть спорт. Дуже багато різних спортами я займаюся. Наприклад, це флаг-футбол, американський футбол. Отакі бутси в мене і отакі рукавиці. Наприклад, звичайний футбол. Отакі в мене бутси. Далі баскетбол. У мене отакі кросівки і отакий м'яч. І для футболу ще такий є м'ячик. Взагалі в мене багато м'ячів, але це такі, які я вам показую. Далі. А це у нас ковзани, які я цей спорт взагалі для себе відкрив цю зиму. Тобто перед цим я катався там інколи на ковзанах, але так дуже рідко і так інколи. А цю зиму я прям дуже часто почав кататися на ковзанах, мені це дуже сподобалося. Я вже там почав якісь такі, як трюки, можна сказати, різні такі штуки робити. Отакі теж дуже прикольні ковзани. Бауери. Дуже вам раджу, за свою ціну хороші ковзани. І спорт, який я для себе відкрив минулий тиждень, тому що я зараз в Словаччині, і в Словаччині дуже популярні лижі. В Україні вони не настільки популярні, а в Словаччині тут майже всі їздять там на Доволенку, на лижі, там десь в Татри або ще десь. В них це дуже популярно. І в них тут, якщо я не помиляюсь, в кожній школі, або майже в кожній школі, діти взимку їздять на лижарський. Тобто на лижі вони там 5 днів, тобто від понеділка по п'ятницю, як, ну, принаймні в нашій школі, І там діти катаються на лижах, і також там готель, і мені це дуже сподобалось катання на лижах, хоча, можна сказати, перший раз був на лижах з маленького-маленького віку, але я швидко навчився і мені це сподобалось їздити, розганятися і так далі. І я для себе відкрив такий спорт, як лижі, катання на лижах. Мій батько теж катається на лижах, катався, а можливо і я почну більше і так далі. Також ще люблю там кататися на велосипеді і такі взагалі різні спорти. Отже, також я вчуся в двох школах, навіть не в одній, як зазвичай, в двох, в словацькій, це закладна школа Масарикова, і також в Україні вчуся. І це доволі трохи важкувато, тому що словацька школа для мене, для українця важкувата. Хоча і не сильно вчуся, в мене на це трошки не вистачає часу, та й не сильно я це люблю. Але все одно словацька школа — це словацька мова, це біологія, хімія, математика, все словацькою мовою. А також, звичайно, українська мова, і там контрольні і так далі. І так далі. А також в Україні, які в мене взагалі в Україні ще були хобі. В мене була риболовля. Коли я переїхав взагалі в Словаччину, то риболовля, катання на велосипеді і так далі, якісь хобі в мене трохи як відійшли. Інколи я там десь катаюся або їжджу на рибалку, але в Словаччині, наприклад, риболовля, треба спеціальні документи, там якісь і так далі. То ми з батьком їздили декілька разів в Мадярщину, як тут кажуть, в Угорщину, і там ловили рибу. Велосипед в мене такий не дуже, але є, я там десь з другом катаюсь трошки, але в Україні влітку кожен день риболовля з другом. Туди ми їздили на велосипедах, на велосипеді я катався, <laughs> який в мене потім вкрали з сьомого поверха в багатоповерхівці. Він був пристебнутий як до поручнів, але його вкрали, і в моєї мами також. І з того моменту я вже не так часто катаюся на велосипеді. Також в мене є не тільки хороші звички, як якийсь там спорт, читання і так далі. А в мене є також і шкідливі звички. Наприклад, це різні газовані напої. Хоч це не зовсім шкідлива звичка, тому що я п'ю майже завжди без цукру. І з цукром це, звичайно, це лишні калорії і так далі. Без цукру, так, це, звичайно, незвичайна вода, але одразу вас хочу сказати, то, що дуже багато людей думають, а там цукрозамінник, це ще гірше цукру, там взагалі рак буде, станеш овочем і так далі. Але <laughs> Це така, як можна сказати, як дезінформація, тобто це не так. Є дуже багато різних блогерів і відео там, де приводжені взагалі також якісь там наукові праці і так далі, там, де доказують, що цукрозамінник, він не шкідливий, в ньому нічого поганого нема, можете не боятися. І отакі Пепсі, наприклад, без цукру, Кока-Кола, це доволі такий непоганий варіант, якщо ви хочете пити щось таке смачненьке, а ви, наприклад, не хочете споживати багато калорій або цукру. А так само, наприклад, соки. В них в кожному соку, навіть якщо написано, що без цукру, там буде 10, 12, 8 грамів цукру на 100 мл. Це теж дуже багато. І така штука, я вам її раджу, але це теж, якщо ви п'єте 2, 3, 4 літра в день, це теж не дуже добре. Отже, також в мене є такі шкідливі звички, наприклад, як, ну, те, що я не вчуся, це теж можна сказати трошки шкідлива звичка, те, що я не дуже люблю вчитися, тому що, хоч ви і думаєте, що а навіщо мені та школа, що вона дасть, але все-таки треба вчитися, я вам це хочу одразу порадити, тому що там потім буде трошки легше поступати кудись, трошки потім буде легше в житті і так далі. Також в мене є шкідлива звичка, як фастфуд. Я, звичайно, не кожен день його їм, це все зрозуміло, тому що це трохи важко як для травлення і багато калорій, але все-таки інколи я ще дитина, люблю там зайти в якийсь Макдональдс, інколи там з другом або в Бургер Кінг, там взяти якийсь собі бургер чи два, або, наприклад, якісь інколи чіпси собі беру. І я розумію, що це трохи шкідливо, дуже, трохи багато калорій, але все-таки от я не уявляю життя, щоб просто ціле життя нічого не пить такого, не їсти фастфуд. Для мене це трохи важкувато. Отже, такий в мене спосіб життя. Також в мене ще була домашні мої улюбленці, в мене було два зайця колись давно, коли я ще був дитиною, і одна кішка. На жаль, зі зв'язком з повномасштабним вторгненням кішку ми відвезли в село до бабусі і дідуся перед тим, як їхати в Словаччину. Зараз вона живе з ними, вони її відгодували, тепер вона така доволі величенька. А також ще, можливо, для когось буде несподівана інформація, що я в Україні займався народними танцями. До повномасштабного вторгнення я займався танцями років 5-6, і мені це, не знаю, мені це подобалося. Ми там їздили по всій Україні, там на конкурси і так далі. Але якби мене зараз спитали, чи я хочу танцювати знову, то я б, напевно, відмовився.
І взагалі, в мене доволі таке насичене життя. Я добре, що я не п'ю, не курю, тому що зараз в моєму віці дуже багато людей, підлітків, які п'ють, курять, які там просто творять дуже багато всякого. І я просто радію, що я не на їхньому місці, тому що вони псують своє життя, вони там зв'язалися з якоюсь компанією не такою, або просто ведуть своє життя в гіршу сторону. Я вам цього не раджу робити, взагалі не зв'язуватися з якимись незрозумілими компаніями, не робити якихось таких поганих вчинків, тому що якщо ви почнете, то вже потім не зупинитеся і так далі. Раджу вам просто жити своє хороше, нормальне життя. Там також треба обов'язково якийсь спорт і також вчитися і так далі. А також ще, можливо, несподівана для вас інформація, те, що я не дружу зі своїми сестрами. Я старший брат, і в мене дві молодші сестри, Аліса і Анджеліна, це я думаю, що ви знаєте. І так, вони мої сестри, я їх люблю, але ми з ними взагалі не дружимо. Тому що обидві, я за них інколи відповідальний, і вони мене трохи як задовбують, тобто я від них вже трошки так заморився і так далі. Ми з ними не зовсім дружимо, часто сваримося, але я думаю, що брати і сестри мене зрозуміють, тому що такі якісь сварки, і <laughs> інколи навіть б'ємося, що це стається в кожного брата і сестри. Це я от з ким я говорив, з усіма, з кого є брати і сестри, то всі говорили, що в них те саме. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!